Всім привіт! Зі святом вас, мої маленькі культурнички та культурниці! Це наш ювілейний десятий дайджест. Якщо хочете щось нам подарувати, можете подарувати свою підписку, чи тут, чи на Patreon. А вже скоро я подарую вам великий огляд на франшизу «Чужі» та дещо про Дім дракону. А Зе Се У подарували нам п'ятдесят тисяч знищених окупантів. Чудово! З вами Кір. Погнали! Судячи з усього, злопуче Держкіно стоїть на своєму. Воно не хоче прислухатись ані до громадськості, ні до міжнародних інституцій, ані до культурної спільноти, ані до Мінкульту. Вони видаляють коментарі, закривають їх, кажуть, що всі розмови про ліквідацію – це маніпуляція, та взагалі хочуть виглядати, ніби вони в білому, а не обісрані. Звичайно, найбільше це стосується колишньої прибиральниці з Запоріжжя Маріни Кудерчук, яка якимось дивом потрапила на піст голови Держкіно. Закликаю вас підписати петицію, поширювати та цікавитись цією ситуацією, тому що нам потрібно побороти не лише русню, а й таких внутрішніх ворогів нашої культури. Бо ми ж з вами хочемо круте та якісне кіно. Ось я, наприклад, хочу. Тому працюємо та боремося разом. Український прокат продовжує повертатися до життя. Ось, наприклад, я працюю на цвинтарі. Тобто не я працюю, а ну фільм такий. Чорна комедія «Я працюю на цвинтарі». Прем'єра запланована на п'ятнадцяте вересня. На глядачів чекатимуть жарти про життя та смерть, кримінал, сімейні розбірки, пошук себе та оптимістичний погляд у майбутнє. Незважаючи на назву, автори обіцяють дуже життєствердний фільм.
А цей, здається, іще живий, ні?
Це портрет відомого астронавта, який загинув, захищаючи Землю від астероїда.
Також на нас чекає прем'єру фільму Марини Р. Горбач «Клондайк». Він розповідає про спробу евакуювати вагітну жінку з сірої зони в той час, коли впав літак ем ейч сімнадцять. Картина вже отримала нагороди на багатьох престижних фестивалях. На екрані в листопаді.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Помилково влучили.
Помилками.
Революційно! Український фільм знятий без акторів. І це навіть не жарт про поганих акторів. Тому що персонажі фільму «Область героїв» – прості українці, що розповідають про себе. Це масштабна кінореконструкція реальних героїчних вчинків українців у Київській області. Глядач побачить історії людей, що рятували життя у самій глибині окупації – у Бучі, Ірпені, Гостомелі. Режисер картини Артур Лерман.
Кінофестиваль «Молодість» таки відбудеться. Проте, чи будуть покази в Україні, невідомо. Фестиваль планують провести у Гамбурзі. Програма вже оголошена. Цікаво, чи отримує фестиваль друге дихання, оскільки в останні роки він залишав бажати більшого. Мої фільми два рази були у національній програмі, і обидва рази мені було ну дуже соромно, бо поруч були такі фільми, зняті ледве не на тремтячу камеру телефону. Тобто відбір до програм був дуже поганим. Про повнометражні фільми я взагалі мовчу. Як і про організацію. Але фестивалю вже більше сорока років, і колись, звичайно, він був крутим. Сподіваюся, в нього ще є шанс підвестися. Якщо ви дивитесь нас з Гамбургу, завітайте та розкажіть про свої враження. Гаррі Поттер зробив пластику, щоб здихатися шраму, зробив лазерну корекцію, щоб не носити окуляри, продав все лахміття, але його все одно називають Гаррі. Деніел Редкліф грав скінхеда, одержимого, труп, людину з прикрученими до рук пістолетами та багато інших дивних ролей. І все це лише для того, щоб здихатися асоціації з Гаррі Поттером. Ось тепер Редкліф зіграв в одноіменному фільмі про відомого музиканта Ела Янковича. Це історія музиканта, який хотів стати відомим, роблячи пародії на відомі пісні. Редкліф виглядає досить кумедно, тому подивимось.
Name me one creative genius that doesn't have a checkered past involving alcohol
That's the medicine.
and drugs.
I think Madonna's a bad influence on you. What? No offense.
Сувора суворість вже близько. Днями побачимо фільм «Середньовіччя». Фільм одразу отримав рейтинг R, тому що в ньому багато, ну дуже багато жорстокого насилля. У ньому буде розказана історія реального персонажа, одного з найвеличніших воїнів середньовіччя Яна Жижки. У головній ролі Бен Фостер та ще купа інших зірок. Подивлюся, розповім. Психологічний трилер про одержимість та обман. Ні, це не екранізація історії Держкіно. У психологічному трилері «Адська машина» ми побачимо Гая Пірса у ролі автора-затвірника, який буде втягнутий у протистояння з одержимим шанувальником. Прем'єра вже наприкінці вересня. Бен Кінгслі повертається у Марвел. Бен знову зіграє дивакуватого актора Тревора Слетторі у прийдешньому серіалі «Чудо-чоловік». Відомо, що він буде відігравати велику та важливу роль в цій історії. До цього персонаж Кінгслі з'являвся у «Третій залізній людині» та Шанг-Чі. Багато хто критикував поворот, зв'язаний з Мандарином у «Залізній людині три». Проте, як на мене, він досить дотепний. І Бен Кінгслі дуже добре вписався в образ актора, який не розуміє, що грає справжнього терориста. Звичайно, подивимось, як далі буде розвиватися цей персонаж.
Я знаю, заради чого ви тут. Я знаю, заради чого ви ввімкнули цей випуск. Я знаю, чого ви чекаєте від мене. І я зробив це. Заради вас. Я подивився перші дві серії «Перснів влади». І ось що я вам скажу. Серіал непоганий. Поганий серіал – це «Відьмак». Цей шмат лайна я просто ненавиджу. Те, що вони зробили з охренними книгами та грою, це просто дно. А персні, ну добре, вони не хороші, але вони просто ніякі. Мені було дуже нудно. Я паралельно втичив в телефон, чого я зазвичай не роблю. Бо все таке мляве, прісне, нецікаве, незрозуміло кому співчувати, за ким слідкувати. Картинка, звичайно, дорога, але, блін, такий прісний глянець мені дуже не подобається, просто максимально. Актори один невиразніший за іншого. Причому білі актори бісять навіть більше за кольорових, які, звичайно, тут теж зовсім ні до села, ні до городу, але ну це ж раси фентезійні, як може... Ви це все самі розумієте. Єдина світла частина фільму – взаємодія Дуріна та Елронда. Хай би цього було більше. Але ні, у нас тут чорний ельф та мати-одиночка і її син-аутист. Галадріель, яка робить повну дичину, хоча актриса непогана. Гобіти, які просто нічого не роблять. Ну і щось там ще навіть не згадаю. Максимально повз. Від духу творів професора – нуль, сенсів – нуль, яскравих героїв – нуль. Таке враження, що якісь косплеєри розігрують фанфік перед хромакеєм, але чомусь їм дали багато грошей. Можливо, я й додивлюся цей серіал, але лише заради вас, лише заради того, щоб порадувати вас веселим контентом по ньому. Очікувано фу, фу і ще раз фу. Дім дракону – супер! Але я не про це. У другому сезоні відбудеться заміна по шоуранеру. Мігель Сапочнік, режисер найепічніших епізодів «Гри престолів», не буде шоуранером другого сезону. Єдиним шоуранером залишиться сценарист Райан Кондал. Проте головне, що він буде тісно співпрацювати з Мартіном. Тому все має бути чітко. Сапочнік вже не раз казав, що він втомився і більше не хоче повертатися до престолів. Мабуть, саме тому його кар'єра як шоуранера виявилась такою короткою. Але очевидно, що в нього все попереду. Бандитам настільки не сподобався серіал «Леді в озері» з Наталі Портман, що вони вирішили напасти на знімальну групу. Ну, майже. На знімальний майданчик серіалу прийшли бандити та почали вимагати з продюсерів п'ятдесят тисяч доларів та погрожували зброєю. Спочатку була версія, що це наркоторговці, яким потрібен був відкуп за зйомки на їх території. Проте, коли поліція почала розслідування, виявилося, що про ніякі гроші не йшлося, пістолету, скоріш за все, не було, і взагалі все було не так. Виявилося, що знімальна група просто зайняла місце, де чоловік торгував зброєю, і йому це не сподобалось.
Такі справи. Майстер неонового стилю повертається. Ніколас Віндінг Рефн презентував трейлер своєї шестисерійної історії «Ковбой з Копенгагену». Сюжет будується навколо дівчини на ім'я Міу, яка втягується у кримінальне життя Копенгагену, де зустрічає свого заклятого ворога Ракель. У головній ролі датська акторка Анжела Бундалович. Неон, сінтвейв, жорстокість, секс – все як ми любимо. Незважаючи на численні похорони жанру, вестерни продовжують жити. Ось на бі бі сі вийде міні-серіал «Англійці» з Емілі Блант у головній ролі. Вона грає леді Корнелію, яка вирішує помститися за смерть свого сина. Вестерн, помста, класика. Епічна історія про владу та любов. Так її описують автори. Несеться Венеційський кінофестиваль. Бажаємо перемоги нашому Лукічу і, звичайно, нових фільмів від майстрів. Вже є багато відгуків на всі фільми, але будемо говорити про них по факту. Бо зазвичай венеційська та канська програма доходить нас, ну, десь так через півроку. Тому просто чекаємо. Френсіс Форд Коппола активно працює над своїм епіком «Мегаполіс». Сценарій був написаний ще у дві тисячі першому році, але через теракт на башні Близнюки виробництво було відкладено. Зараз же воно йде повним ходом. Нещодавно до касту приєднався Шайа Лебаф. Взагалі склад фільму максимально зірковий. Адам Драйвер, Форест Вітекер, Джон Войт, Кейт Бланшетт та інші. Дія фільму відбудеться у майбутньому. Головний герой – геніальний архітектор, що хоче перебудувати Нью-Йорк, щоб зробити з нього столицю світу. Але його конкурентом виявляється мер Нью-Йорка, який хоче цьому завадити. Для самої історії Коппола надихався історією стародавнього Риму. Звучить дуже інтригуюче. Сину, що з тобою не так? Ти ж не р**ня якась. Г'ю Джекман та Ванеса Кірбі у новій психологічній драмі «Син». Актори грають батьків підлітка з психологічними розладами. Фільм зняв лауреат Оскару Флоріан Зеллер. «Син» стане другим фільмом з його трилогії. Першим був «Батько» з Ентоні Гопкінсом у головній ролі.
It's your fault.
What have I done? What's, what's my fault? Haven't I always done everything for you? I have the right to reinvent my life. It is my life!
Everything okay at home?
Yeah. Everything's fine.
Що відбудеться, коли одна мати їде, щоб піклуватися про дитину іншої? Психологічний трилер «Няня» розповідає про відносини між сенегальською матір'ю-одиначкою, яка переїжджає до Америки, щоб заробити на переїзд своєму сину туди ж, та її багатою працедавницею. Соціалочка. У фільмі вже є нагорода з Санденсу, тому може бути і непогано. Проте сумніваюся. Тим паче, якось я не люблю соціальне кіно. Чи готові ви Померти за долар. Ось Вільям Дефо та Крістоф Вальц? Так. Ну і звичайно, русня не відмовилася б. Це ж десь тисяча рублів, я не помиляюсь. Дивимось трейлер фільму режисера Уолтера Хіла «Вмерти за долар». Відомий мисливець за головами зустрічає своїх давніх ворогів, професійного гравця та злочинця, якого герой відправив до тюрми багато років тому. Серіал про Гарлі Квін продовжено на четвертий сезон. І це, бляха, охуєнно. Третій сезон майже завершився. Я подивився все, що вийшло на даний момент. Серіал гідно продовжує попередні сезони драйвом, угаром, жартами та несподіваними поворотами. Хоча третій сезон трохи спокійніший, бо він більше уваги приділяє розвитку стосунків Гарлі та отруєного плюща. Вони точно одна з моїх улюблених мультиплікаційних пар. Тому раджу дивитись. Це вогонь. Хоча сцену кунілінгуса від Бетмена жінці-кішці вони все ж таки дарма виключили. Навіть Зак Снайдер підтвердив, що це канон. А ви дивитесь? Пишіть у коментарях. Знову Нікіта МіХАЛКОВ. Цього разу барін запропонував зробити свій росіянський аналог Аймаксу. Ну, судячи з того, на що вони здатні, це буде така будочка, знаєте, які були на гідропарку чи у торгівельних центрах, на яких написано п'ять де, шість де, сім де чи там сто де. На такий Аймакс вони, звичайно, спроможні. Хоча ні, я зрозумів. Це будуть сортирні IMAX-будки. Бо там вам і на дотик, і запахи, і всі інші відчуття, ну коли ти у дірку провалюєшся. Це і справді революційно. Чекаємо на відеозвіти. Амазон на стежці війни. Зі здоровим глуздом. Бо коли в тебе обісрані штані, мені здається, краще їх перевдягнути, а не давати всім навколо гроші, щоб вони робили вигляд, що штані чисті. У перші ж дні прем'єри «Перснів влади» рейтинг серіалу був десь на рівні двійки, на ем ді бі шестірка. І ось раптом Amazon на три дні заморожує можливість коментувати та ставити оцінки своєму серіалу. Боси кажуть, що на всі сервіси напали боти і тролі, і що треба зробити ретельну перевірку і підчистити всі погані оцінки та коментарі. Ну, тобто всі коментарі від ботів. А як відомо, всі погані коментарі – це коментарі від ботів. Ну і звичайно, це все атака расистів, сексистів, шовіністів, ведистів, ельфистів, ну і інших покидьків. Здець, я не знаю, їх там що, держкіно покусало. До речі, ай ем ді бі належить Амазону, і там вже бал попер до гори. Співпадіння? Не думаю. Просто спроби не допустити репутаційну катастрофу. Але вона все одно буде. Які ж жалюгідні. А рейтинги були такі смачненькі. шість на ай ем ді бі, сорок п'ять на томатах, три на метакритиці, десь так само на Reddit. І це абсолютно чесно. Подивимося, що буде за декілька днів.
сто фільмів за сто хвилин. Щорічний марафон швидкісного кінобожевілля. Якщо полюбляєте короткий метр і коли його багато, вам точно сюди. Над безоднею. Дві подруги підіймаються на радіовежу, щоб розвіяти прах чоловіка однієї з них. Але раптом вони опиняються там у пастці. Також у прокаті все те, що йшло з минулого тижня. Тобто поки що нічого особливо цікавого. Ось така хуйня, малята. Корпорації та чиновники тиснуть на звичайного глядача, і не завжди він має змогу гідно відповісти. Можливо, з Амазоном ми і не можемо тягатися, але воно нам і не треба. Але зі своїми ми ще розберемося, бо вони, мабуть, дещо забули. Доброго вечора. Ми з України. Піду монтувати чужих та дивитися третю серію Діму Дракону. Чого і вам бажаю. Далі ви пам'ятаєте: вподобайка, дзвіночок, підписка, коментар, Patreon. Можливо, вам вже і не треба про все це нагадувати, але я буду. До нових зустрічей! Все буде культурно, все буде Україна!